Привіт, любі мої українчики! Звати мене Володя Фурман, моя голова лиса, борода синя. Я на дроті із Сан-Франківщини. Сан-Франківськ у тому напрямку. Не забудьте підписатися на канал, стати спонсором «Хороша ідея», тому що ви маєте доступ до відео, де я розповідаю про ті чи інші напрямки, і до них також додано маршрути, які можна взяти за основу. І долучайтеся до нашої телеграм-спільноти, у нас там є цікаві івенти, слідкуйте за анонсами. А тепер що? Давайте поговоримо про оцінку себе. Люди дуже часто шукають можливість покинути Україну і порівнюють себе із іншими, які це вже зробили. Тобто вони подекуди найтакою типовішою поведінкою є подивитися по No Escape for Your Information про карту затримань, де кого затримують, і там, де затримують частіше, туди не йти. Такий от підхід хтось колись вигадав, і зараз багато людей просто на це орієнтуються. Також просто дивляться відео, хто куди йде, і чим частіше звучить той чи інший напрямок, тим більше люди схиляються до того, щоб йти тим самим напрямком, готуються, скуповують спорядження. І хто вирушає, а хто не може вирушити через те, що йому здається, що він там не готовий, чи з якихось інших причин. Так ось, якихось причин порівнювати себе з іншими людьми, орієнтуватися на ту карту затримань у кожного із вас, немає. Тому що всі люди різні, і якось об'єктивно оцінити властивості твої в порівнянні з іншими людьми, немає. Немає такої можливості. По-перше, люди, які виходять, вони рідко коли показують своє обличчя. Навіть подекуди голос їх доводиться змінювати. Важко зрозуміти, хто ця людина і що ця людина, що вона в цьому житті вміє, досягала і які її там властивості. І це ще навіть не головна проблема. Головна проблема, що люди подекуди мало себе навіть знають, не то, що вони можуть якось порівняти себе з іншими. І це все одно ще не головна проблема. Головна проблема в тому, що люди навіть буває себе просто не порівнюють. Що вони просто беруть цей омріяний напрямок якийсь там, омріяний успіх когось там, що люди вийшли туди-туди. І чим більше вони чують там про якийсь напрямок, тим більше вони туди і орієнтуються.
І виходить, що ви маєте розуміти, що немає якихось об'єктивних оцінок, як можна оцінити кожну із людей там загалом. Можна зробити якусь там оцінку більш-менш, коли ви там в школі вчитеся, там ставлять якісь оцінки за предмети, які фактично до реального життя не мають ніякого відношення. Можна оцінити якісь там плюс-мінус фізичні дані, там якийсь зріст, співвідношення зросту ваги і ще там якісь успіхи у спорті. Наприклад, скільки ви там кілометрів можете пройти і з якою вагою ви то можете робити. Ну, це плюс-мінус щось і дає. Але оцінити такі характеристики, там, як ви будете діяти в тих якихось не екстремальних, а незнайомих обставинах, як ви спілкуєтеся із незнайомцем, наскільки ви можете там домовлятися з іншими людьми. Такого критерію взагалі немає. Як ви будете діяти там в екстремальних погодних умовах, який у вас там запас міцності на те, щоб переносити той дискомфорт, завданий вам холодом чи опадами. Таких речей, ну, такі речі оцінити дуже складно. Там в нашій культурі бабусі приймають дуже активну участь в вихованні тих хлопчиків, і ті хлопчики з дитинства, не дай Боже, щоб в нього ніжки замерзли чи замокли, бо він там обов'язково простудиться, і це буде дуже біда для мами і бабусі. Не дай Боже, не садити його там десь на протязі, щоб його там не продуло, бо як тільки десь протяг з'являється, то його обов'язково продує, і він там захворіє, і все таке. І з таким майндсетом люди там виходять в гори, і вони бояться там замерзнути, бояться замочити ноги і все таке. Бояться, що він там зараз спітнів, зупиниться, він там замерзне. І як він вже спітнів, боїться там зняти із себе той одяг, розстібнути куртку дорогу. Тобто є от купа от таких речей, і це дуже складно піддається оцінки. Тобто порівнювати себе із іншими, ну, порівняти себе із іншими, ну, неможливо. Там по якихось параметрах так, можна там плюс-мінус порівняти. Там по якомусь вікове, по тому, скільки, яку відстань ти за скільки часу ти можеш пройти, пробігти, таке, скільки разів там якусь штангу можеш підняти, чи відтиснутися, підтягнутися на перекладині.
Ну, така оцінка плюс-мінус існує, і це можна зрозуміти. Але вона теж поверхнева. Тому загалом немає якихось методик, критеріїв, за які можна було би об'єктивно сказати, куди тобі можна йти, куди тобі не можна йти, куди і який напрямок там для тебе якийсь там оптимальний. Люди взагалі не задумуються про те, що якийсь напрямок для нього особисто може бути оптимальним. Вони просто запитують, який зараз напрямок найкращий, наче існує якийсь там найкращий напрямок, про який треба дізнатися, і от ти туди підеш і обов'язково вийдеш. Що насправді не так. Якщо є якийсь напрямок, на який йде потік народу, то він дуже швидко там перекривається, той напрямок, тому що із тим потоком і потік зловлених збільшується, і на цих зловлених прибігає ще більше тих ловців. Тому треба відноситися із якимось зрозумінням до того, що треба хоч би знати, ким ти є і які там твої можливості. Якщо ти нічого про себе не знаєш, то тобі треба це з якимось чином з'ясувати. Тобі треба спробувати там пройти якусь відстань, тобі треба спробувати посидіти, чи як там, провести ніч в якомусь лісі, там, посидіти в якомусь холоді, подивитися, в яких ти умовах працюєш. Якщо ти там якийсь офісний працівник, в гори не ходиш, на всю зиму просиджуєш в приміщенні, то це сильно впливає на твій результат. Тобто, загалом підхід має бути такий, що ви не маєте шукати якийсь там складний напрямок для себе. Складний, довгий, там через гори, там в горах складно кого-небудь ловити, тому туди я і піду. Так воно і ж під будкою тих прикордонників складно когось ловити, бо там хто-небудь охочий, котрий хоче прошмигнути під будкою в прикордонників, він з'являється там раз, не знаю, на місяць, а може і ще рідше. Навіть якщо раз на тиждень. Сидіти, дивитися, пильнувати то місце, кудою хтось там невідомо коли стартане і невідомо взагалі, чи він там буде, ну, це вкрай складно, ніхто не може рибалити в таких умовах. Тому напрямки треба обирати завжди якомога коротші, для того, щоб бо до коротших напрямків простіше підготуватися. Також треба обирати ті напрямки, які на яких вам можуть допомогти інші люди. Тобто, якщо у вас є, точніше, не якщо вам треба просто знайти своїх перевізників в своєму місті, дати їм бабла, і щоб вони вас завезли туди, куди можуть завести. В тому місці ви знаходите наступних, які підвозять вас ближче, ще куди вони там можуть вас завести, підвести. Ну, це те, що стосується якогось кордону, наприклад, з Білоруссю, з Польщею, це стосується цих от киян, яким до Білорусі зараз виїхати просто в напрямку на захід від Києва і їхати десь там в Житомирській області чи в Рівненській області до кордону з Білоруссю, це, ну, найкращий варіант. Або їхати навіть до польського кордону, тому що з Києва ці дороги, які ведуть до польського кордону, по яких їздять ті, котрі можуть перетинати той кордон і на яких не дуже зважають на тих всіх блокпостах, це таких людей, перевізників є багато, які туди їздять. Їх опитати, і вони вам плюс-мінус розкажуть, як то зробити, і плюс-мінус зроблять за дуже невеликі гроші в порівнянні з іншими напрямками, тому що цей маршрут, він там регулярно покривається якимись купою перевізників. І там якась Польща, вона зараз є дуже хорошою альтернативою горам, бо гори, вони в цю пору, вони, що там тане сніг, там плюсова температура, там як ти туди зайдеш, то ти в перший же день намочишся, намокнуть всі твої речі, і ти просто там від того дискомфорту гегнешся, сам підеш, здасишся там тим прикордонникам, щоб вони тебе хоч загріли, відвели і загріли, бо інакше в тебе там життя закінчиться, на твою думку. Ось так. Тому ті, котрі збиралися там десь через гори, то вони з тим своїм спорядженням навіть їм не потрібні ні снігоступи, ні там якісь кішки. Максимум, що їм треба якийсь там болторіз, щоб можна було поратися із будь-якою там ягозою, яка там десь з'явилася, де б її не мало бути. І переночувати на українському боці там ніч, і там ніч переночувати ще на польському боці. Ну, це ті, котрі готуються до гір, вони з цим впораються просто на ура. Це от такі от головні рекомендації. Тобто підбити підсумки цієї розмови так. Об'єктивно оцінити, хто ти є, неможливо. Порівняти себе із тими людьми, які вийшли, не знаючи нічого про них, неможливо. Єдиний спосіб зрозуміти, наскільки тобі можна це зробити, це звертатись до наших койотів. Серед наших койотів є як і молоді хлопці, розумні, кмітливі, так і молоді хлопці, які просто відірви і викинь, що в нього там не одна, а дві думки в голові. Там дівчата і якесь там бухло.
І все. А готуватись до чого-небудь, та ну в баню. Там запасу міцності в нього вистачає, лоб в нього твердий, і йому не треба особливо там готуватись і чимось таким займатися, йому просто вистачить тієї молодості і фізичної витривалості, для того, щоб здолати. І серед наших койотів є також люди, які вже в серйозному віці, які там вже там до 50, 45 років, і які там долали теж кордони, які можуть поділитися своїм досвідом. І ви можете там з ними поспілкувавшись, зрозуміти плюс-мінус ваше співвідношення з ними, наскільки ви там кращі, гірші, що вам треба підтягнути, де себе треба підстрахувати, скористатися там їхнім там досвідом в плані, як переступати там через свій страх. І ось таким чином, хоч якось себе можна порівняти і дати собі якусь адекватну оцінку і зрозуміти, наскільки той чи інший напрямок для вас можливий. Тому бажаю вам всім якось дати цьому раду. Хоч, і як мінімум зрозуміти, що кожна людина, вона самовпевнена, вона абсолютно впевнена в своїх діях. Якщо в неї є якісь думки з якогось приводу, то вони автоматично робляться там істиною. Вона вже не шукає якусь валідацію цих думок і рішень. І ось ця от самовпевненість не дає кожному із нас, не дає якось адекватно оцінювати себе і свої сили. Так що, будучи озброєними цими знаннями, якось щось з цим робіть. Так що всім успіху! Повідомляйте про свій успіх з того боку кордону або на шляху до нього. Бувайте!